Більшість нещасних випадків з дітьми можна запобігти, передбачаючи все, що може зробити дитина, створивши необхідні умови для безпечної життєдіяльності. У родині є об'єктивні можливості включення дітей у побутову господарську діяльність, де й купуються навички безпеки. Дітям дуже подобається повторювати дії дорослих. Це допомагає їм самим відчути себе дорослими. Чомусь притягальною силою володіє для дітей вогонь. Спостерігаючи за тим, як користуються вогнем старші, запалюють газову плиту, розводять вогонь у печі, спалюють сміття, діти хочуть, щоб їм дали спробувати і, скажімо, розпалити багаття або запалити сірник. Треба пам'ятати, що причиною пожежі можуть стати не лише дитячі пустощі з сірниками, запальничками, свічками, але й несправна електропроводка, невимкнений електричної мережі електроприлад, чайник, праска, фен або телевізор. Ось деякі правила, які треба дотримуватися. Ідучи з дому, закрийте газові комфорки, вимкніть з розетки всі електроприлади, погасіть світло, не користуйтесь несправними електроприладами і проводкою. Ставте заглушки на розетки, не накривайте лампи і світильники тканиною або папером. Якщо в будинку є піч, то ввечері перед сном загасіть вогонь повністю та не сушіть білизну над газовою плитою. Батьки повинні навчити дітей користуватися цим номером телефону. Це вміння може виникнути і закріпитися у процесі спеціального тренінгу. При цьому батьки не повинні забувати про профілактику хибних викликів.